Друзі, ми багато з вами говорили про мир, ми аналізували, намагалися скласти два плюс два і зрозуміти, коли ж настане мир, коли закінчиться бомбардування наших міст, сіл, коли Росія відійде, коли вона заспокоїться і таке інше. І ми надіялися на іноземних партнерів, на американців, на європейців. Ну, маса всього було, маса. Але на сьогоднішній день я особисто бачу, що питання не вирішується з однієї причини, що боротьба з корупцією практично неможлива в таких масштабах. Тобто корупція в таких масштабах, що боротьба з нею практично вже неможлива. Чому? Тому що на сьогоднішній день е, ні прокуратура, ні С Б У, ні будь-який каральний орган фізично не може справитися е, з цим масштабом, тому що в кожному селі, ви уявіть, кожна громада, в кожній громаді присосалися, прижилися е, ті, хто заробляє на війні. Їм добре, вони заробляють на гуманітарці, вони заробляють на можливостях співпраці з Т Ц К, вони заробляють на справках, пиляють бюджет. Мільярди доларів, все те, що е, в нас є в бюджеті, воно все перепилюється на бруківці, на освітленні, на заміні е, асфальту ямковим шляхом і будь-яким іншим. Сотні були, тисячі, зараз десятки тисяч схем, на яких розкрадається все. І, звісно, міжнародні спостерігачі, звісно, розвідка міжнародна, вона говорить, ну неможливо, неможливо на сьогоднішній день перемогти Росію, яка має такі запаси і газу, і нафти, і родовищ, і можливостей, неможливо перемогти за підтримки, тим більше країн там Кореї, Індії, Китаю. Хто більше, хто менше допомагає. Неможливо перемогти, тому що все те, що ми мали б тратити на фронт, на хлопців, на перемогу, воно практично все розкрадається.